MyCredit видає позику для нових клієнтів під 0.01%. Посилання на MyCredit буде в описі під даним відео. Отже, перейшовши на кредитному калькуляторі, ви можете вибрати суму, яка вам необхідна. Приміром, мені потрібно 12 тисяч гривень на 15 днів. Бачимо, якщо я позичу 12 тисяч гривень, то мені на карточку прийде 12 тисяч гривень, а через 15 днів я маю віддати лише на 18 гривень більше, щоб закрити даний кредит. Тому, якщо ми вибрали необхідну суму, яка нам потрібна на кредитному калькуляторі, приміром, я виберу суму 2000 гривень на 15 днів, то таким чином я маю віддати лише на 3 гривні більше, ніж я позичив через 15 днів. Отже, після того, як ми вибрали необхідну нам суму та термін, ми нажимаємо на кнопку «Отримати гроші». Далі ми проходимо звичайну реєстрацію, вказуємо своє прізвище, ім'я по батькові, свою банківську карточку, на яку ми бажаємо отримати кошти. І сервіс MyCredit погоджує нам кредит, і на нашу банківську карточку відправляються кошти, якими ми можемо вільно розпоряджатися. Далі через 15 днів ми можемо погасити даний кредит. Для цього просто заходимо в свій особистий кабінет, нажимаємо на кнопку «Погасити кредит». З нашої банківської карточки списується тіло кредиту у розмірі 2000 гривень і також 3 гривні, які набігли по комісії по даному кредиту. Тобто з моєї карточки в даному випадку спишуть 2003 гривні і даний кредит буде закритий. Далі, якщо у вас знову ж таки буде потреба в коштах, ви можете знову звернутися до компанії MyCredit, і він вам видасть уже кредит під процент. Але ви можете зробити по-хитрому, зайти на їхні соцмережі, там вони публікують промокоди на знижку, це може бути промокод на 50-70%, і таким чином ви зможете знову ж таки позичити кошти в даній компанії, але вже переплативши на 50-100 гривень більше від тіла свого кредиту. Таким чином, в компанії MyCredit ви можете позичати кошти.